Берегомет. Сьогодні 28 липня. Ось такі ціни на ринку у нас. 10, 15 картопля. Ой, які баклажани дуже добрі. 15, 13 гривень.
Я що ти з манікюром що?
Так, бурячки по 10, перець солодкий 25. Ось які томати по 15, кабачок 10, 15. Так, цибуля 12, перець 25, ой, баклажан 10, а там був по 15. А персик скільки?
І у мене був 15, але вже треба
А персик скільки?
20.
А персик 20. Так, ось така 8. А кавун яку ціну?
Я знаю, я того разу взяв, то в'їлий був
15 гривень.
Дякую.
А це сочний.
того. А
Але вже що поздно.
А капуста?
солодкий, але в'їлий.
25.
Дякую вам велике. А морква?
25.
25.
14 кажуть.
25.
Тут для знайомих.
А, ну да.
Сливка
20 гривень.
Ти мене так заохотив, може би все ці другі люди.
20 і персики.
О!